Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Нещодавно брав участь у дискусії в моїй улюбленій Києво-Могилянській бізнес-школі. І там один поважний підприємець висловив таку ідею, що, мовляв, це в нас в бізнесі завжди конкуренція, а у держави конкуренції немає. Я такий: опа, як це немає у держави конкуренції? Ну, конкуренція між державами, між країнами насправді жорсткіша інколи, ніж між компаніями. Як ми можемо це не розуміти? Давайте подивимося. Країни конкурують за громадян, країни конкурують за таланти, країни конкурують за інвестиції, країни конкурують за технології, країни конкурують за безпеку, за міжнародні альянси, та за що тільки не конкурують країни. І насправді оця глобальна битва за таланти, вона є однією з найжорсткіших форм конкуренції у світі. І в впливовому британському виданні The Economist вийшла стаття, яка розповідає про те, що відбувається в цій сфері в Америці, тому що Америка – економічний лідер світу і, ну, за великим рахунком, архітектор сучасного світоустрою. Але при цьому в The Economist кажуть, що Америка сама себе саботує у глобальній битві за таланти, і що деякі країни набагато серйозніше ставляться до залучення висококваліфікованих фахівців. Хто сказав наступне? Коли ви закінчуєте коледж, я вважаю, що ви повинні автоматично отримати Green Card разом з дипломом. Як ви думаєте, хто це сказав? Несподівана відповідь – Дональд Трамп. І незалежно від того, мав він це на увазі чи ні, а його досвід роботи на посаді свідчить про те, що, скоріш за все, ні, але його слова вказують, що навіть політик-націоналіст на певному рівні розуміє, що висококваліфіковані іноземці можуть бути корисними. Насправді вони є надзвичайно корисними, оскільки їхні навички, як правило, доповнюють навички місцевих жителів. Вони приносять інший досвід, знання, контакти, роблячи місцевих співробітників більш продуктивними. Гарвардське дослідження намагалось виміряти це, дивлячись на те, що відбувалося з дослідниками, коли їхній колега помирав. Втрата іммігранта-інтелектуала знижувала продуктивність колег, яку вимірювали в патентах, майже вдвічі більше, ніж втрата корінного жителя. Виходячи з цього, дослідження підрахувало, що іммігранти в Америці, які становлять лише чотирнадцять відсотків населення, вони відповідальні за колосальні тридцять шість відсотків інновацій. В умовах стагнації, глобалізації капіталу потік мізків через кордони стає все більш важливим способом поширення нових ідей. Більшість багатих країн неохоче впускають до себе велику кількість робітників або шукачів притулку, але стверджують, що прагнуть залучити найкращі таланти, особливо в таких індустріях, які вважаються стратегічними, наприклад, штучний інтелект, або такими, що приносять очевидну користь виборцям, наприклад, медицина.
Америка і Китай, та й більшість європейських країн запевняють, що вітають таких людей. В Монако навіть є міністр з питань привабливості, який заманює до країни висококласних підприємців. Проте часто втручаються інші пріоритети. Одержимість Китаю безпекою зробила життя іноземців там нестерпним. Поліція стежить за ними, місцевих співмешканців попереджають, що вони можуть бути шпигунами, а консультантів, яких вони наймають, можуть заарештувати за розголошення інформації, що згодом буде визнана державною таємницею. У Британії одержимість скороченням загальної міграції призвело до того, що лейбористський уряд закликав технологічні фірми взагалі наймати менше іноземних інженерів, виходячи з хибної передумови, що це створить більше високотехнологічних робочих місць для місцевих жителів. Що стосується Америки, то хоча вона має найпривабливіший у світі ринок праці, вона має і одну з найбільш дисфункціональних імміграційних систем у світі. Коли компанія подає заявку на ейч один бі, це тимчасова робоча віза, від імені висококваліфікованого працівника з пропозицією шестизначної заробітної плати, то, вдумайтесь, існує сімдесят п'ять відсотків ймовірність, що вона отримає відмову. Але не швидко. Тобто на це ще може піти рік тяганини, ціла вічність у технологічному бізнесі. Якщо ця успішна людина зрештою захоче отримати посвідку на постійне проживання, щоб облаштуватись, планувати майбутнє, не турбуватись про те, що її дітей депортують, коли їм виповниться двадцять один рік, і вони більше не вважатимуться утриманцями, то їй краще не походити з густонаселеної країни. Тобто, по суті, це безглузде правило, згідно з яким не більше семи відсотків робочих грін-карт можуть бути видані в одну країну щороку. Громадяни Індії можуть чекати на одну з таких посвідок сто тридцять чотири роки. Багато хто опускає руки і виїжджає в інші країни. Близько сімдесят три відсотки іноземних випускників американських університетів кажуть соціологам, що вони хочуть залишитись в Америці, але тільки сорок один відсоток насправді роблять це. Блокування шляху від кампусу до роботи є однією з причин, чому американські університети, хоча й найкращі в світі, вже два десятиліття поступаються часткою ринку австралійським і канадським. На противагу цьому Дубай, де кожен, чия зарплата перевищує певний поріг, може отримати робочу візу за тиждень. Влаштуватись тут легко. Повністю оцифрована система дозволяє отримати водійські права, відкрити банківський рахунок за кілька днів. Емігранти можуть спонсорувати нянь для отримання робочої візи, щоб обидві половини сімейної пари могли працювати. Це надзвичайна гостинна система, вона допомогла перетворити Дубай з маловідомого порту на краю пустелі на глобальний бізнес-хаб всього лише за одне покоління. Демократичні країни не можуть просто копіювати автократичний Дубай.
Виборці люблять відчувати контроль і не змиряться з тим, що мігранти переважають їх майже в дев'ять разів. І мало яка держава загального добробуту може обійтися без податку на прибуток. Тим не менш, Дубай є корисним прикладом того, як уряд може зробити міграційну систему майже безперешкодною для людей, яких вони найбільше прагнуть залучити. Успіх Дубаю – це неявний докір тим країнам, де все ще існують паперові форми, похмурі прикордонники, як, наприклад, в тих же Сполучених Штатах. Якщо вони хочуть, демократичні країни можуть швидко вдосконалити свої міграційні системи, як це зробила Португалія, перетворивши себе з відносної глушини на оазу для цифрових кочівників протягом десятиліття чи близько того. В Португалії доволі привабливі умови, до речі, для криптоіндустрії. Дуже багато людей з усього світу сьогодні переїздять туди. І у мене є навіть такі друзі, які переїхали до Португалії. Розумна система залучення талантів повинна дотримуватися двох принципів. По-перше, усунення перешкод є більш ефективним, ніж створення стимулів для конкретних професій, як це роблять уряди багатьох країн. По-друге, критерії, за якими вирішується, кого приймати, мають бути максимально простими та об'єктивними. Наприклад, країна може прийняти будь-кого, хто заробляє більше певної суми або хто закінчив авторитетний університет. Звісно, що потрібні певні запобіжники, щоб уникнути фальсифікації зарплат чи підробки дипломів, які пропонують неякісні дипломи виключно з метою отримання робочих місць, як це сталося, наприклад, в Канаді. Але об'єктивні заходи є швидшими і справедливішими, ніж надання надмірної дискреції чиновникам. Імміграційні чиновники ну, погано розбираються в бізнес-планах та дослідницьких проєктах. Недоліки залучення більшої кількості талантів здебільшого можна подолати. Якщо експати, наприклад, підвищують ціни на житло, дозвольте їм будувати більше будинків. Інше занепокоєння, що багаті країни, які переманюють таланти, можуть залишити бідні регіони без людського капіталу, є значно більш складним. Коли науковці переїжджають до кращих лабораторій, вони впроваджують більше інновацій, що приносить більшу користь людству. Коли люди мігрують з бідних країн, вони заробляють більше і надсилають гроші додому, часто оплачуючи освіту своїх родичів. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну я дивився статистику Світового банку, так от перекази заробітчан з-за кордону становили за оцінкою Світового банку шістнадцять мільярдів доларів. Вдумайтесь, шістнадцять мільярдів доларів – це на порядок більше, ніж Україні там позичав ем ве еф там, в якийсь рік там, півтора мільярди, в якийсь там мільярд і так далі. Тобто українська економіка значною мірою тримається на плечах заробітчан. Чи це добре? Чи це має бути головним напрямом фінансування взагалі там економічної системи? Ну, я думаю, відповідь тут очевидна. Дослідження показують, що країни, які розвиваються, отримують вигоду, якщо відток мізків не перебільшує десь приблизно десять відсотків випускників.
І це означає, що Індія та Китай можуть дозволити собі втратити набагато більше людей, ніж це відбувається зараз. Багато бідніших країн страждають від більшого відтоку мігрантів, хоча самі мігранти отримують від цього величезну вигоду, і The Economist кажуть, що це не очевидно, що інтереси окремих країн повинні переважати над інтересами цих окремих людей. У будь-якому випадку не альтруїзм заважає більшості багатих країн ефективніше переманювати таланти, що повільно пересуваються, а не компетентність. Взагалі, некомпетентність – одна з корінних проблем української економіки. І The Economist каже, що ті, хто не зможе розстелити кращий привітальний килимок, вони змарнують шанс прискорити поширення знань і зробити себе більш процвітаючими. І якщо у Америки, у інших розвинутих країн йде мова про процвітання і про відтінки економічного добробуту, то в Україні мова йде про виживання, тому що ми не зможемо виправити демографічну ситуацію через народжуваність. Єдиний варіант, як ми можемо це зробити, це через розумну міграційну політику. І якщо ми створимо надзвичайно привабливі економічні умови, якщо ми створимо більш ліберальне регуляторне середовище, і у нас буде дозволено значно більше, значно з меншими бюрократичними перепонами, ніж в Європі, як це можна зробити, бо у нас буде окрема розмова. Якщо ми при цьому зможемо зробити великі економічні стимули, і до нас будуть приїжджати для того, щоб працювати, реалізовувати свої таланти, заробляти, роблячи те, що в інших країнах потребує більших регуляцій, вищі податки, складніше по, там, довше по часу і так далі, і так далі, то ми будемо мати можливість і шанс не просто вижити, а збудувати в Україні, ну, процвітаючі умови для людей. Тому те, що для Америки є питанням процвітання і глобального домінування, для України це сьогодні стає питанням виживання. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.